Тема метро для столиці достатньо чутлива. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в метро Харкова, наскільки швидко, ну, її буде ліквідовано, ну, наскільки це взагалі реально, так, в умовах постійних обстрілів?
Перш за все хочу сказати, що метрополітен був притулком для приблизно сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова під час перших днів війни. І тоді там перебували люди, і ми евакуйовували людей по тунелям метрополітена до північного вокзалу. І крім цього, хочу сказати, що і сьогодні це основне укриття для містян під час повітряних тривог. Що стосується протикання, то у нас ситуація зовсім інша, ніж у столичному метрополітені. Так, дійсно, були дуже таки потужні обстріли, і через ці обстріли є зсуви ґрунту, але наші служби працюють над тим, щоб локалізувати все. На сьогодні це, це, це протикання повністю усунено, але ми ведемо роботи у нічний час, даби не заважати пасажиропотоку. Що стосується переходу метрополітену, дійсно він зачинений, але це він зачинений завдяки тому, що там навчаються наші діти в метрошколі. Я нагадаю, що ми облаштували п'ять станцій метрополітену, і там навчаються наші школярі, і це дуже важливо для нас. Тому ситуація така, так, ми у нічний час продовжуємо роботу, але на сьогодні всі ці негаразди усунені в повному обсязі.
В цьому навіть не сумніваємось. Пане Ігоре, в мене до вас буде питання як до міського голови, як до людини і як до громадянина цієї країни. Буквально напередодні Служба безпеки України затримала молоду жінку у віці тридцяти чотирьох років, яка наводила на житлові будинки, на житлові квартали ворожу артилерію. Скажіть, будь ласка, чи не виникало у вас питання прийти і подивитися в очі тим людям, які це роблять? Можливо, ви це і робили. І час від часу показувати світлини наслідків тих жахливих уражень і тієї біди, яку вони принесли у місто. І портрет таких людей, хто вони? Це приїжджі, це місцеві. Хто приносить стільки біди у ваше місто?
Знаєте, я хочу сказати, що е, дійсно ми дуже розлючені тим, що е, незважаючи на такі жахи війни, на такі наслідки, але ще є такі люди. Так, їх небагато, але вони є. Я вдячний Службі безпеки України, яка дуже серйозно працює і виявляє цих людей в крапках. Тому хочу сказати, дійсно, Сьогодні ми, нам потрібно, щоб люди знали ці, цих, знаєте, не людей, не людей у обличчя, і це дуже, дуже важливо, дуже важливо показувати наслідки того, що вони накоїли. Тому сказати, що дійсно така робота Служби безпеки проводиться і результативно проводиться, що саме головне, і буде проводитись. І жоден злочинець повинен розуміти, що він не не буде, знаєте, в стороні. Покарання обов'язково наступить.
Пане Ігоре, і час від часу люди говорять про це, і, зокрема, офіційні джерела, про можливий наступ з боку Росії, Харківська область. Вона і так постійно перебуває в зоні ураження, але тим не менш, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібицький каже, що в Росії поки що немає ресурсів, але люди переймаються. Що ви кажете містянам для того, щоб заспокоїти їх і тримати такий високий моральний дух?
Перш за все, Харків – це незламне місто, місто-герой, до речі, і дух був, є і буде. Це українське місто і завжди буде українським містом. Що стосується, дійсно, знаєте, хвилювань, певне хвилювання є, але, як ви вже казали, що нема накопичення такого, о котрому сказав, сказали наші військові. І знаєте, що я хочу сказати? Що неважливо, які плани у нашого ворога. Важливо, як ми будемо давати відсіч нашому ворогу. А те, що ми дамо достойну відсіч, і те, що Харків буде українським містом, це буде обов'язково.
Пане Ігоре, півтори хвилини в нас ще є, трохи менше навіть. Напрочуд теплим видався лютий. Скажіть, будь ласка, я про господарство все. Скажіть, будь ласка, якщо буде холодний березень, чи ну, буде це сюрпризом для міської влади, для вас?
Знаєте, я хочу сказати, що ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону. Ми маємо все, всі можливості. Сьогодні ми дуже багато зробили і зараз вже вибудовуємо плани на підготовку до наступного опалювального щодо підготовки, підготовки міста. Поки що ми проходимо опалювальний сезон і, дай Боже, пройдемо опалювальний сезон без якихось негараздів. Ми, ми готові, у нас є певні запаси газу, у нас є наші, наші теплові мережі, які підготовлені, водопостачання стало, електропостачання є. Тому ми надаємо всі комунальні послуги у житлові будинки харків'ян, працює громадський транспорт, місто живе, місто працює, і так воно і буде.
Так воно і буде. Велике вітання незламному Харкову і харків'янам. Дякуємо вам, пане Ігоре, за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, про поточну ситуацію у цьому незламному місті.